Specifical gear for пеніс. Угу. Так, інтимний гель-лубрикант для мужчин. Створює комфорт при інтимних відношеннях. Та-да! Окей. йдемо далі. Так. Мега імуніті. Каплі із екстрактом, концентратом для підвищення імунітету. Та-дам! Є таке діло. Йдемо далі. О, мишка. Так ти що? Прикиньте, у нас тут мишка. Так. Трасті. Трасті. Боже, тут ще дивіться, який кабельочок стоїть. Раритетний. Мишка, значить, доволі стара. Раніше такі штекери використовувались, зараз вже ні. Так, ну, це, мабуть, буде лежати аж до наступного нового року. Правда, що. Ага, є штекер, все окей, не знаю, що вона працює. Але якщо працює, на наступний новий рік цілком реально буде продати. Тому поки нічого не зараховуємо, але потенціально гривень 20 можемо. Так, що у нас тут? Обрізаний дротик з вкилом викилом. Але він обрізаний, тож нічого. Так, ідемо далі. Так, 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 так. Тут у нас щось. Ага, так, да, те ж саме. Я думав, може в наборі до того. Але ось таке ж саме. Знову ж таки, хто знає, пишіть, що це може бути. Так, що це за заряднина? малейшого поняття, не маю, що це може бути. Але мусора з нього падає багато. Так, це що? Якісь стрьомні трави і біла речовина. Не хочу мати з цим діло, тому, вибачайте, відкривати не буду. Так, ідемо далі. Так, уретропрост. Регулятор функції сечево статевої. Є таке. Так, ідемо далі. Жесть. Так, мені кажеться, тут буде більше, ніж 60 предметів. Але питання до того, якої вони якості. Так, Хелмін Токс якийсь. Ну, тут уже все на англійській мові. І це. Швеція. Так, йдемо далі. Збор серафими. Отака штука. Попушенькі. Пу -пу так, тут у нас якісь...